Виїзд студентів за кордон можливий. Судова практика нарешті поповнилася рішеннями на користь студентів. У відкритому доступі вже є позитивні судові рішення за результатами оскарження студентами відмови прикордонників у виїзді за кордон. У цьому відео ми проаналізуємо такі рішення, дізнаємось, як боротися з протиправними діями прикордонників та що для цього потрібно. А це канал ПравоLaw, все про ваші права та обов'язки, і з вами адвокат Ярослав Тирсін. Готові праволови? Тоді починаємо. Пропоную без зайвих зволікань перейти до судового рішення. Отож, Харківський окружний адміністративний суд. Рішення від 14 жовтня 2022 року. Студент звернувся до Харківського окружного адміністративного суду з позовом до прикордонної служби з вимогою визнати протиправним та скасувати рішення про відмову у перетинанні громадянином України державного кордону. Також просив суд стягнути 20 тисяч гривень моральної шкоди та 20 тисяч гривень витрат на послуги адвоката. Судом встановлено, що позивач в серпні прибув до державного кордону України для його перетину. Пред'явив співробітникам Державної прикордонної служби України в межах проведення прикордонного контролю паспорт громадянина України для виїзду за кордон, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, в якому зазначено, що позивач має право на відстрочку від мобілізації.
What's this? Huh?
Також позивачем подано довідку територіального центру комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон здобувачів фахової, передвищої та вищої освіти, асистентів-стажистів, аспірантів, які навчаються за денною або індивідуальною формами здобуття освіти, видану позивачу, згідно з якою він має право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період.
What's this? Huh?
Крім того, позивачем надано нотаріально засвідчений переклад угоди про навчання та умови оплати в університеті в Польщі, нотаріально засвідчений переклад довідки про прийняття іноземця на навчання, в якій зазначено виклик на навчання, нотаріально засвідчений переклад документу про підтвердження забезпечення житлом, студентський квиток міжнародного зразка, лист іноземного вищого навчального закладу про підтвердження набуття статусу студента, створення та функціонування на офіційному сайті навчального закладу особистого кабінету студента, неможливість існування особистого кабінету студента у сторонньої особи. Не дивлячись на весь цей талмуд з документів, прикордонники прийняли рішення про відмову в перетині кордону.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
В рішенні зазначено, що позивач не зміг надати на паспортний контроль документи, що підтверджують підставу для виїзду за кордон. Відповідач навіть не спромігся вказати, що саме це повинні були бути за документи. А що суд? Він зазначає, що відповідно до статті 6 Закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України, право громадянина України на виїзд з України може бути тимчасово обмежено у випадках, коли Перше. Він обізнаний з відомостями, які становлять державну таємницю. Друге. Стосовно нього у порядку, передбаченому кримінальним процесуальним законодавством, застосовано запобіжний захід, за умовами якого йому заборонено виїжджати за кордон. Третє. Він засуджений за вчинення кримінального правопорушення до відбуття покарання або звільнення від покарання. Наступне. Він ухиляється від виконання зобов'язань, покладених на нього судовим рішенням, наприклад, не платить аліменти. Він перебуває під адміністративним наглядом Національної поліції. І останнє, є керівником підприємства, у якого є податковий борг. Проте відповідачем в оскаржуваному рішенні не зазначено жодної з цих підстав. При цьому в оскаржуваному рішенні не надано оцінку поданим позивачем документів на підтвердження підстави для виїзду за кордон. Суд звертає увагу на те, що натомість територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, складаючи стосовно позивача довідку, оцінив статус особи та документи, надані такою особою. У вищезазначеній довідці орган Міністерства оборони України зазначив, що заперечень щодо виїзду позивача з України у встановленому порядку для проходження навчання за кордоном немає. При цьому відповідачем, як суб'єктом владних повноважень, не надано доказів того, що вище вказана довідка містить ознаки підробленого документу або містить недостовірну сфальсифіковану інформацію. Враховуючи викладене, оскаржуване рішення не може вважатися обґрунтованим та таким, яке прийнято з урахуванням усіх обставин, що мають значення для прийняття даного рішення. Окрім того, суд вказав на порушення деяких вимог до форми рішення прикордонників. На них зупинятися не будемо. І врешті-решт суд зазначає, що рішення прикордонників є протиправним та підлягає скасуванню. Частково також задовольняє моральну шкоду. Ну все, справедливість відновлено, рішення скасовано і навіть гроші присудили. Можна брати рішення і їхати з ним на прикордонний пункт. І так, і ні. На мою думку, такому рішенню бракує зобов'язання вчинити прикордонникам певну дію, а саме випустити за кордон студента. Самого скасованого рішення може бути недостатньо, адже при наступній спробі перетину кордону прикордонникам не шкода буде прийняти нове аналогічне рішення про відмову. Тому навіть коли переможець судової баталії спробує перетнути кордон, маючи судове рішення, йому можуть знову відмовити. Швидше за все, по рішенню буде апеляція та, можливо, касація, і тільки тоді ми дізнаємось, чим це все закінчилось. Однак применшувати цінність такого судового рішення все одно не варто. Чим більше громадян будуть оскаржувати подібні дії прикордонників до суду, тим більший тиск буде на владу, щоб змінити цю ситуацію на користь людей.
Тому закликаю відстоювати свої права і не цуратися звернення до суду. Тим більше, що нещодавно Національне агентство з питань запобігання корупції заявило, що заборона виїзду за кордон суперечить Конституції. Таке твердження опубліковано у звіті про корупційні ризики, пов'язані з забороною виїзду за кордон. Цю тему я порушував у попередньому відео, рекомендую переглянути. Як тільки з'явиться нова інформація стосовно виїзду студентів за кордон, обов'язково чекайте нове відео на каналі ПравоLaw. Тому не забудьте підписатись та поставити вподобайку. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.